І знову легенда. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні буде відкриття сакральних уламків для наших підписників, тому влаштовуємося комфортніше і почнемо наше відкриття. Першим на черзі у нас Dreadnought U A, відкриваємо тринадцять сакралів. Також сьогодні працює ікс десять на нового героя Мічінакі. Зараз ми на нього подивимося, що Паларіум нам зробили підкрутку. По-справжньому чудовий герой, випалювання з бази, розколи захисту та штрафу атаки. Те, що треба. Ну що ж, ми зробили приворот, тому бажаю успіху і поїхали. І відразу легенда. Просто влітає до нас Леді Кімі, вітаю, дуже чудова героїня, тому що має пасивну навичку, яка скорочує шкалу ходу ворога за кожен штраф, який накладає. І коли команда отримує штраф, заповнює шкали ходу. До того ж має блок бонусів, штраф швидкості, тому це дуже крута героїня контролю шкали ходу супротивників. Ще раз вітаю і відкриваємо далі. Ясмін, героїня підвійної фракції, не більше. Йдемо далі. І знову легенда. Ерол. Герой удара в одну ціль. Не дуже цікавий, насправді потребує ребаланса. Якщо б за три була атака по всім, що краде всі бонуси, а потім атакує, то він би заграв. До того ж йому потрібно всього сімдесят відсотків критичного шансу, тому що у нього на всіх ударах плюс тридцять відсотків додати критичного удару. А поки що зайде тільки під арену в окремих командах. Відкриваємо далі. Тарагі Жабопик прибігає, заходить під клан боса за рахунок ядів, які накладає з пасивної навички, і буде добре тримати вашу команду під щитами та щитами союзників. І відкриваємо наступний сакрал. І знову легенда. Кіоку, вітаю, оце я розумію ікс два. З кожного другого уламка легендарка. Круто. Чудова героїня, з пасивної навички при критичній шкоді лікує союзників та накладає баф захисту на всю команду. Також має добрі щити союзників і накладає на себе блок шкоди, що є дуже добре. До того ж має слабкість та штраф атаки, тому добре заходить на арені, так і в підземеллях, навіть в окремих випадках на клан босі. Тому ще раз вітаю і відкриваємо наступний сакрал. Сікара підвійні фракції, йдемо далі. Криваве перо, героїня з нещодавнього ребаланса, але як була під війни фракції, так і залишається. Відкриваємо наступний сакрал.
Лодрик Каракар – саме недооцінений герой. Насправді в нього крута третя навичка, яка постійно тримає вашу команду під щитами. Перезарядка всього два ходи. Із бази має штраф атаки, тому на клан боса чудовий герой. Йдемо далі. Нічого собі, знову легенда! Елегіус.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Щодо героя ви вже зрозуміли, це жах. Ерл був ще топчиком, а Елегіуса тільки десь під війни фракції поставити не більше, його треба ребалансити та ребалансити. Відкриваємо далі. Вже небагато сакралів залишилось, можливо, ще щось потягнемо. Даїті Димчастий, герой з нової фракції Духи Лісу. Вітаю! Цікавий герой з механікою до входу та масовим розколом захисту. Ідемо далі. Телець прибігає, герой під клан боса для новачків. І знову легенда. Сокольничий – це відразу лайк, крутий герой з великою базою атаки, з масовим розколом захисту і дуже потужним ударом в одну ціль. Ігнорує сто відсотків захисту цілі, на арені потужно пробиває цією навичкою. До того ж бафає себе з базової навички, тому вітаю, це вже п'ята легенда і останній сакрал відкриваємо. І наостанок прибігає Розтинач, герой підвійної фракції. Ну що ж, вітаю, випали аж п'ять легендарок: Ерол, Леді Кімі, Елегіус, Кіоку і Сокольничий, всього з тринадцяти уламків. І переходимо до наступного відкриття. Наступний у нас Падре Дрекстар, відкриваємо всього три уламки, але як бачимо з минулого відкриття, як випадають легендарки. Можливо, і тут нам пощастить. Бажаю успіху і лопаємо перший сакрал. Теж влітає, але не Леді Кімі, а всього Сачі, середня героїня з бази атака по всім ворогам, тому для новачків можна застосовувати на всіх локаціях. І відкриваємо далі. Карам – герой складу, нічого цікавого, і відкриваємо останній сакрал. Гратолам теж герой непоганий, з бази має розкол захисту та має добру третю навичку – підсудну вежу, проти краба, яка скорочує максимальне здоров'я цілі. Тут, на жаль, без легенд, але сакралів було всього три. І переходимо на останнє відкриття. Це у нас Old Gens U A, тут ми відкриваємо п'ять сакральних уламків, бажаю успіху і поїхали.
І відразу легенда. Лорд Шемфорд. Зараз непогано заходить під фортецю Великого Стража за рахунок пасивної навички, яка накладає зменшення швидкості. До того ж має штраф атаки, захисту та точності. В цілому герой середнього рівня, не топ і не вау. Йдемо далі. Фахракін Товстий, топ епік, вітаю, якщо перший. Чудово заходить під клан боса, арену та на інші локації за рахунок отрути, випалювання, штрафу захисту і його пасивна навичка, яка відбиває шкоду. Тому він дуже корисний. І відкриваємо наступний сакрал. Несмертенна героїня підвійної фракції, йдемо далі. Телець у нас сьогодні вже був, і відкриваємо останній сакрал. І знов легенда. Тіла.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Ви вже зрозуміли, що це за героїня. Нічого цікавого вона не має, так, є випалювання, але в одну ціль її точно треба ребалансити, хоча б зробити їй масове випалювання, і було б вже дуже добре. А поки що героїня складу. Ну що ж, ось такі у нас вийшло відкриття уламків під ікс два, багато легендарок потягнули, десь сім-вісім. Якщо бажаєте відкрити свої уламки на каналі, залишайте коментарі або пишіть мені в телеграм. Посилання є в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!